Доброго дня всім! Оскільки через відсутність світла <clears throat> у нас не відбувся урок, а нам необхідно буде написати самостійну роботу на тему рух тіла під дією кількох сил, то я вирішив записати це коротеньке відео, яке показати, що у нас саме було на уроці для підготовки до цієї контрольної роботи. Значить, ну, найпростіші задачі, найпростіші задачі це е, задачі на рух тіла під дією однієї сили. Такі задачі будуть обов'язково для того, щоб кожен із вас міг би заробити якусь на щось схожу оцінку. Значить, давайте пригадаємо. Ми можемо знаходити силу тяжіння, вона дорівнює ем же, добуток маси на прискорення вільного падіння. Ми можемо знаходити вагу, яка дорівнює ем же. Якщо мене, я не буду наводити приклади, коли тіло рухається з прискоренням, напрямленим по вертикалі. Ми можемо знайти силу тертя мю N, вона дорівнює. І якщо у нас N дорівнює ем же, то тоді дорівнює мю ем же. Це найпростіші задачі. Ну і останнє це у нас сила пружності F пружності дорівнює мінус ка ікс. Мінус ка ікс. Це якщо у нас є пружина або інше тіло з жорсткістю X або коефіцієнтом пружності X, і воно деформоване на величину X. Тоді виникає ось така сила пружини. Таке задачі ми розв'язуємо. Від цих форм ми можемо знайти силу, якщо відома маса, вагу, якщо відома маса, масу, якщо відома вага і так далі. Це задачі ми розв'язували, я не буду на них детально. Те ж саме і тут у нас. Значить, F третя дорівнює мю N дорівнює мю ем же. Найпростіший випадок, коли тіло у нас рухається по горизонтальній прямій. І е, сила опору – це сила тертя. Коефіцієнт опору – це у нас мю. Розглянемо рух тіла під дією кількох сил. Я знову ж таки вибираю найпростіші варіанти. Найпростіші варіанти. <clears throat> Перший варіант – це коли тіло рухається по горизонтальній прямій, на нього діє деяка сила.
F, деяка сила F опору, опір чиниться обов'язково, тому що є у нас і сила тертя, і опір повітря, і так далі. Так і напишемо сила опору. Є в нас сила тяжіння, звичайно ж, і є в нас сила реакції опори N. Сила тяжіння М Ж. Це все вектори. Значить, подивіться, будь ласка, оце перша частина задачі. Якщо ви хочете заробити якусь оцінку, то ви, правильно зобразивши всі сили, які діють на тіло, вже маєте, ну, якийсь шанс одержати десь в межах, ну, скажімо, чотирьох-п'яти балів. Тільки ж не за самі малюнки, а включаючи інші задачі теж. Далі наступним етапом, якщо ви пам'ятаєте, є вибір системи відліку. Значить, для того ми повинні домовитися з вами, як у нас буде напрямлене прискорення. Оскільки сила напрямлена сюди, я напрямлю сюди і прискорення, хоча я, ну, е, мало ймовірно, що сила опору надасть якесь прискорення. Хоча може і надати. Тіло зупиняється, сили не вистачає, щоб розгнати, і під дією сили опору тіло зупиняється. Тоді прискорення буде напрямлене протилежне. А я не знаю, як воно напрямлене. І його ось отак напрямляю. Якщо у результаті у нас прискорення вийде додатнім, його проекції, то я вибрав правильний напрям. Якщо його проекція вийде від'ємною, то це означає, що воно напрямлене буде туди. Відповідь ми у будь-якому випадку з вами знайдемо. Значить, це е, вісь Х я вибираю так, я говорив вже про це, говорив е, так, щоб у нас прискорення було напрямлено, співнапрямлено з віссю Х. А вісь Y у нас буде перпендикулярна до вісі Х. Ось вона у нас вісь Y. Зверніть увагу, я всі сили зніс в одну точку. Я маю право, тому що паралельне перенесення векторів не міняє векторів. І ми маємо ті ж самі вектори, але так нам буде зручніше їх виконувати над ними дії. Далі ми записуємо рівняння другого закону Ньютона для даного конкретного випадку. Другий закон Ньютона говорить про те, що сила, яка діє <clears throat> на тіло, дорівнює добутку маси тіла на прискорення. Якщо прискорення дорівнює відношенню сили, що діє на тіло, до його маси, то, в свою чергу, сила дорівнює добутку маси тіла на прискорення. Але в нас не одна сила. Якщо можна написати F дорівнює M A, але це було б дуже добре, так в попередніх випадках я вам записував, коли у нас діє одна сила, а коли у нас кілька сил, то це не просто якась сила, а рівнодійна. Рівнодійна сила – це така сила, якою можна замінити оці всі сили, які діють, там ще інші можуть бути, щоб одержати той самий результат, те саме точне прискорення. Це рівнодійна. І вона дорівнює сумі сил, геометричній сумі, векторній сумі сил. Тобто ось як, дивіться. Ну, давайте почнемо із сили F, яку ми приклали до тіла. Додамо силу опору, яка лежить на тій же прямій. Додамо е, силу тяжіння ем же, додамо силу реакції опори N, і все це дорівнює ем а. Все це вектори. Тому і називається геометрична сума. Тому називається геометрична сума. Наступний етап – це <clears throat> знаходження проекцій. Значить, якщо ви написали оце, у вас шанси одержати оцінку нормально зростають. Правильно записали. Тут тільки скрізь тільки плюс стоїть. І е, просто підставляємо ті сили, які ми вже намалювали. Наступний етап – знаходження проекції векторів на координатній осі. Оскільки ми не можемо додавати вектори як числа, а користуватися формулами можемо тільки тоді, коли ми маємо числа, то в якості чисел у нас будуть виступати проекції. Проєктуємо наші всі сили на наші координатні осі. Значить, спочатку, ну, кінцева мета, яка у нас? Знайти невідому величину. Знайти невідому величину. Що це буде за величина? Ми потім з вами поговоримо в кінці. Проєктуємо на вісь Х, ось велика літера Х, ось дві крапки, і ось проекція, дивіться. F на вісь Х проєктується просто як F, тому що вона паралельна осі Х і тому, що напрямлена так само, як вісь Х. Ми просто так, співнапрямлена з віссю Х, значить проєктується всій модуль. І от ми маємо просто F. Сила опору. Її проекція теж дорівнює за е, модулем довжині самого вектора, але він напрямлений в бік протилежний, сто вісімдесят градусів між напрямом осі Х і напрямом вектора. Тому буде мінус F опору. Далі ем же, сила тяжіння. Сила тяжіння проєктується в точку. Так само, як і сила реакції опори проєктується в точку. Довжина точки нуль. Ну, додати нуль, додати нуль ми можемо написати. А що з ем а? ем а у нас іде із знаком плюс, оскільки ми вибрали напрям вектора прискорення ось таким чином. Далі проєктуємо На вісь Y. На вісь Y. Зразу бачимо, що і F, і F опору проєктується в точку, N проєктується в N, а M G проєктується в мінус M G. Нам пощастило, тому що всі вектори розташовані на двох взаємно перпендикулярних прямих, і тому нема ніяких у нас складнощів з їх проєктуванням. нуль, нуль, а тут N, а тут мінус M G, тому що N співнапрямне з вісю Y, а M G протилежна вісі Y, кут сто вісімдесят градусів між напрямом осі Y і M G. Мінус M G дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Тому що прискорення теж проєктується в точку. Дорівнює нулю. Ось що у нас є. Що далі ми можемо зробити із цими е, величинами? Я <clears throat> трошки неправильно, можливо, почав задачу, тому що не поставив мету. Але ж я не можу розв'язати задачі відносно невідомих сили, прискорення, маси, коефіцієнти тертя і так далі. Всі ці задачі починаються однаково, якщо ми маємо мову ось з таким, з таким початковими даними. Значить, далі. Сила опору у нас, сила опору у нас дорівнює. У мене не вміщається, ви там пишете далі. Сила опору у нас дорівнює мю N. Це загальний вигляд. Значить, тут у нас, я прошу вибачення, значить, тут у нас е, невідома N, ну щось за N, а е, з другого рівняння ми одержуємо, що в нашому випадку N дорівнює M G. N дорівнює M G. Значить, у нас дорівнює мю M G. Ось для цього нам потрібна була проекція на вісь Y. А проекція на вісь X навіщо? А проекція на вісь X обов'язково тому, що там є в нас прискорення. Ну, от виправдано обидві ці, обидва ці варіанти. Якби ми з вами в цьому класі вчилися, ми оці сили взагалі не розглядали. Написали б і без векторів, ні без нічого. А тут, бачите, все це треба робити вже, що називається, по науці. В результаті оце рівняння, оце рівняння <clears throat> <clears throat> набуває ось якого вигляду. Дивіться. F відняти мю M G дорівнює M A. Це остаточне рівняння. Далі ми вже нічого не розв'язуємо. Далі ми знаходимо ту величину, яку нам треба було знайти. Або силу, з якою ми тягнемо це тіло, чи трактор тягне, чи якась інша сила F. Коефіцієнт тертя, масу, прискорення вільного падіння. Ну, як правило, прискорення вільного падіння у нас буде з вами наше. Земне, ви його знаєте, це таблична величина. Або прискорення тіла. Або прискорення тіла. Якщо прискорення тіла додатнє, все правильно, тіло розганяється. Якщо прискорення тіла від'ємне, тіло гальмується, зупиняється. І нарешті, якщо, якщо тут у нас вийде нуль, підставили, підставили нуль. Тіло рухається із сталою швидкістю. Не говоріть, що тіло стоїть. Ні. Може, воно і стоїть, я ж не знаю. А може, воно рухається із сталою швидкістю. Відсутність прискорення говорить тільки про те, що швидкість тіла не міняється. Нуль чи не нуль, вона просто такою ж самою весь час залишається. Це була перша задача, найпростіша задача на рух тіла під дією кількох сил. Трошки давайте її ми ускладнимо, цю саму задачу. На один бал ускладнимо її. Як саме? А ми е, силу прикладемо, ну, уявіть собі, ну це так от, колись в сиву давнину е, <clears throat> такі були люди в шахтах, смаровози називали. Смара навантажена е, вугіллям, дуже низький профіль цього шахти, і людина лізе на карачках, тягне оцю смару. Називали таких людей смаровози. От. Значить, тоді, тоді сила так і напрямлена. А якщо ми тягнемо з вами санки, наприклад, то силу ми прикладаємо ось таким чином. Ось таким. Бачите? І тоді нам доводиться шукати трошки по-іншому. Проекції, проекції сили F набувають іншого вигляду. Проекції сили F набувають іншого вигляду. Ось так. Оце проекція на вісь X, ось вона. І ось проекція на вісь Y, ось вона. Ось вона. Кут нам повинен бути відомий оцей кут альфа, ось він. Кут альфа. Ми знаходимо ці проекції як катети із прямокутних трикутників. Катети із прямокутних трикутників.
Оця проекція дорівнює F косинус альфа, прилеглий до кута альфа, катет дорівнює гіпотенузі помноженій на косинус альфа. Оця проекція на вісь Y дорівнює F на синус альфа, тому що тут ось кут альфа, як внутрішній різносторонній, буде зверху. І це буде протилежний катет до цього кута. Тут синус альфа. Тобто при проєктуванні на вісь Х ми матимемо на вісь Х, тут буде, а тут буде залишитися нуль. Значить, на вісь Х при проєктуванні вже ви бачите ем жэ, вже проекція ем жэ, на вісь, ой, пробачте, проекція F на вісь Х буде F, як я сказав, косинус альфа. Далі мінус F опору без змін. І далі дорівнює ем а без змін. Дорівнює ем а без змін. І в той же час з'являється проекція сили F на вісь Y, якої раніше не було. Тут у нас що було? N мінус ем жэ, а тепер буде ще і додати F синус альфа. І тоді тільки дорівнює нулю. І тільки тоді дорівнює нулю. Значить, ось що у нас помінялося. Ось що у нас помінялося. Значить, ну, відповідно, тоді вносимо зміни. Надалі вже буде тут у нас N дорівнює ем жэ мінус F синус альфа. N дорівнює ем жэ мінус F синус альфа. F опору дорівнює μ на ем жэ мінус F синус альфа. І далі включається решта, всі зміни працюють далі. Значить, ну, ми, я не зупиняюся, тому що для ти, то, я, тим, кому я даватиму таку форму задачу, я думаю, що не розберуться, що тут до чого. Значить, ось така задача. Що ми намалювали тіло, зобразили, з'ясували, які сили йдуть, ми їх намалювали, ці сили. Ми вибрали систему відліку, ми вибрали напрям прискорення, записали рівняння другого закону Ньютона для даного випадку, і потім проекція на вісь Х, проекція на вісь Y. В результаті ми одержали ось такі е, речі. Ось такі речі. Значить, змінюється, якщо ми під кутом напрямили, то змінюється сила опору, і в результаті ми маємо дещо інші характеристики. Дещо інші характеристики. І сила опору буде трошки зменшуватися, і сила F теж буде трошки зменшуватися. Як там вийде далі? Значить, ну, по, по, попробуйте, кому не зрозуміло буде, хтось хоче точно знати, чим там закінчено. Ми сказали, отут у нас N дорівнює ем же мінус F синус альфа, підставляємо сюди, підставляємо сюди і одержуємо остаточний результат. Що там буде? Це була найпростіша задача. Далі ми розглядали з вами задачі на рух тіла по похилій площині. Задача на рух тіла по похилій площині. У нас є похила площина, у нас нахилена під кутом альфа. У нас є тіло, яке знаходиться на цій похилій площині. Що треба знайти? Знову ж таки, кілька багато різноманітних величин. Можна знайти е, коефіцієнт тертя, можна знайти кут альфа і так далі. Тому, ну, побачимо те, що ми там в кінці одержимо за форму, коли це позаписуємо, повиражаємо, тоді ми побачимо, що ми можемо знайти, а що й не можемо знайти. Тут є, так би мовити, я говорив, може, про це, може, хтось пропустив. Тут такий один цікавий висновок, який робиться, він трошечки такий неочікуваний. Ну, от сила, скоріш за все, що тіло рухається вниз. Як воно рухається? З прискоренням чи без прискорення? Ну, давайте вважати, що його прискорення напрямлене ось таким чином. На нього діють сили тяжіння, на нього діє сила реакції опори, на нього діє, не забувайте писати вектори, бо тоді забудете їх і в рівнянні написати. От так от. Сила тертя, сила тяжіння, сила реакції опори. Все, тіл, сили намалювали, правильно намалювали. Далі вісь Х вибираємо таким чином, щоб вона була співнапрямлена із прискоренням, а точніше, щоб прискорення було співнапрямлене з нею. Ну, відповідно, вісь Y буде до неї перпендикулярна. Вісь Y буде перпендикулярна. Все, вісі вибрали. І записуємо рівняння. Три сили. Давайте так. ем же, додати N і додати силу тертя. І це дорівнює ем а за другим законом Ньютона. Написали рівняння, всі сили, які є, вони тут записані. Всі з знаком плюс включаються. Проєктуємо. Проекція на вісь Х. Проекція на вісь Х. На вісь Х N проєктується в нуль, сила опору в мінус F, сила тертя в мінус F тертя, а от сила ем же, дивіться, вже знову у нас тут з'являється прямокутний трикутник. Тут, в цьому випадку, трошки складніше з кутом альфа. Подивіться, де у нас тут буде кут альфа.